Матчдей, друзі, черговий. Вже шостий за календарем Української національної прем'єр-ліги тур для футбольного клубу «Кудрівка». Розпочинаємо із приємної для команди новини. Зграя кудрівських яструбів відлітає в поліські ліси на битву з вовками на оновленому клубному лайнері. Сподіваємося, хлопцям прийдеться до смаку новий вигляд цього дійсно нетривіального за дизайном красення. І це додасть їм мотивації у грі з дуже непростим суперником. Тож наступна зупинка на футбольній мапі – Житомир.
Яструб, хижак, як ми.
Це просто шикарно. Я вважаю, це прям, це прям топ.
Творити історію справа нелегка. Приймаємо виклик, тримаємо стрій. Ми кожного разу за покликом серця будуєм шляхи з вболівальницьких мрій. Крок за кроком ми йшли до мети, крок за кроком з потом і кров'ю. Ми в УПЛ з Кудрівки ми граємо серцем вперед, пацани. Гоу! Знаємо, віримо, мріємо, робимо. Не битись, боротись, не вмирать, не страждать. Так ми з провінції, так не піжони ми. З Кудрівки ми доведеться звикать. Крок за кроком ми йшли до мети, крок за кроком з потом і кров'ю. Ми в УПЛ з Кудрівки ми граємо серцем вперед, пацани.
Якщо Полісся – це вовки, то ми з вами зараз знаходимося у лісі, а точніше на його центральній галявині, на такій оновленій, сучасній лісовій галявині, куди і стікаються усі мешканці житомирських лісів. Дуже класне відчуття. І знаєте, з кожною хвилиною атмосфера навколо вона набуває такого приємного, тривожного очікування, яке дуже добре відоме всім футбольним вболівальникам, адже сьогодні в лісі буде битва. Що буде?
Перемогу, тільки перемогу, бо нам потрібні ці очки дуже.
А що знаєте про сьогоднішнього суперника?
Ну, що це новічок, ну, побачимо.
Вболіваємо за Кудрівку, сподіваємось. Показують командну гру, хлопцям буде важко, але ми в них віримо і сподіваємось перемогу Кудрівки.
Ну, такі непогано все зайшли в сезон.
Якби можуть бути і проблеми в нашій команді, але я думаю, що наші хлопці настоящі вовки.
Ну, тут така ситуація, знаєте, що яструб до вовка по-любому зможе достати, а от чи вовк достане до яструба – це питання.
Полісся більше переваги, тому що ну, по уровню вони посильніше будуть, та й подорожче, можна так сказати. Прийшов чисто подивитися реально на Саньку Назара <laughs> і Женьки його папки привіт передати. Та і все, і побачить класних людей.
Очікуємо від улюбленого футболіста від Морозка сьогодні по-любому. Має бути обов'язково, має бути сьогодні гол і перемоги Кудрівки.
Поки аналізую, просто хвилююсь.
За Кудрівку, тільки за Кудрівку.
Чого саме ця команда?
Ну, тому що в мене там тато грає. На жаль, він сьогодні не грає.
Ви троюрідні брати, правильно? А як так склалося, те, що ви вболіваєте за дві абсолютно різні команди?
Ну, я завжди був за Кудрівку тільки. Я завжди грав за Полісся та за нього завжди вболіваю.
Хто сьогодні кого?
Кудрівка. Полісся.
Знаєте, особисто мені це нагадує логлайн до якогось голівудського блокбастера. Вовки проти яструбів. Як думаєте, хто кого?
Я думаю, що, ну, в принципі, яструб зверху заклює, звісно, вовка.
Ви за Кудрівку сьогодні.
Звісно. <laughs> Що я вам скажу, що ні? Ви ж яструби, он чувак з камерою вообще з клювом якийсь, а склюне мене. Ні, мені я поняв. Да, я за Кудрівку сьогодні. Заряджаю такі ігри, і вони ще недалеко, треба йти вперед, вперед, вперед. У П Л стала класною лігою, як А П Л. Всі грають так красиво, чітко.
Те, що Полісся активно так почало і в У П Л, і в Єврокубках. От як ви думаєте, сьогодні?
Ну, активно почало і активно закінчило, да. Тому сьогодні вони зосередяться, я думаю, на, на У П Л і будуть намагатися Кудрівку обіграти з усіх сил. Я думаю, весь сезон цей точно це буде кожен матч так. Андердоги, яких, ага, це у нас Полісся, а це... Тільки Полісся було таким самим там два роки назад. Тому фіг знає, що буде через два роки, може, Кудрівка буде в этом, хотів сказати, в А П Л, в Єврокуб.
Ну, ясно, що Полісся дуже стомилося на старті, вони наїлись, ну, дуже багато було переїздів. Це зрозуміють люди, які багато їздять, журналісти, футболісти. Це важко зрозуміти, сидячи вдома і не розуміючи контексту, коли ти не катаєшся постійно, коли тобі треба виїхати, проїхати, зіграти, відновитися, знову зіграти, і немає авіасполучення, то це величезна проблема. Я думаю, що Полісся буде набирати. І сьогоднішній матч для них дуже важливий, тому що вони там з березня не виграють вдома. Уявіть собі, наскільки вони хочуть вас сьогодні розірвати. Тому я думаю, що в Кудрівці сьогодні точно буде важко. Кадровий потенціал шалений, неспівставні бюджети, ясно, що. Але в тим той сильний футбол, що ти ніколи не знаєш. Ти можеш приїхати, в тебе бюджет десять разів менше, ти взяв, виграв і все. Кудрівка – це якийсь феномен, просто в плані того, що, напевно, всі так, ну, сприймали, типу, сміялися, та що там Кудрівка, хто це такі. Але ваші чуваки вийшли, показали яйця так серйозно, набрали очок одразу, і тепер я бачу, що всі вже так, ну, дуже серйозно ставляться, і команди їхні, штаби, і журналісти всі, тому дуже серйозно придивляються. Видно, що у вас команда з характером, Яка розуміє, за рахунок чого вона хоче вигравати. Круто, що ви відкриваєте нові імена, тобто людей, яких ніхто не знав, вони забивають в У П Л, дуже круто виглядають. Тому це класний феномен. Просто цікаво буде подивитися от на дистанції, да, чи зможете ви витримати отак само цілий сезон. Тому що старт супер, бомба, класно. Тепер треба далі рвати.
Усі, хто хотів, висловилися, а всі, хто мав бути, вже на своїх місцях. Команди готові, і нам також час перемикатися на гру. Віримо в наших, граємо і вболіваємо серцем.
F К "Кудрівка"! F К "Кудрівка"!
Шостий тур У П Л. ПОЛІССЯ-КУДРІВКА. Стадіон Центральний у Житомирі. Вовки проти яструбів. Ротаньбол проти Баранов Стайл. Довгий час суперники придивлялися один до одного, і лише на п'ятнадцятій хвилині Полісся створило перший гострий момент. Розпасовка. Андрієвський, Кравченко, Філіпов. Удар. М'яч пішов повз каркас воріт. Кудрівка відповідає. Коркішко знайшов на фланзі Рогозинського і за мить знову отримує м'яч у відповідь. Потужно, але дуже неточно. А ось тут Сарапій вирішив перевірити Льопку ударом зі своєї частини поля. Роман, як той яструб в польоті, сейвить в останній момент. Знову дальній удар і знову Льопка тягне потужний постріл Чоботенка. Добивання Філіпова не спрацьовує. сорок друга хвилина. Кутовий від Полісся. Льопка вибиває. Андрієвський прострілює за меж карного. М'яч розминається з площиною воріт. Наприкінці першого тайму відбувається справжня заруба. Велетень заходить у карний, але там його не чекали. Бобенко влітає у Морозка, велетень запускає обвідним вище цілі. Морозко закидає вперед. М'яч знаходить Торчоуса. Удар головою прямісінько у руки Волинця. Друга спроба. Морозко закидає на Лєгостаєва. Цього разу Волинець вирішує не чекати. Пожежа у карному і Брагару немов у більярді від свого запускає шар в лузу. Своїм був велетень. ПОЛІССЯ-КУДРІВКА один нуль. Вовки підсилюють атакувальну ланку збірниками. Гуцуляк та Назаренко додають тиску на наші ворота. Андрієвський одразу за ним Гуцуляк. Захист відпрацьовує як треба. вісімдесята хвилина. Світюха підхоплює м'яч, тягне до воріт суперника. Удар із-за меж карного. Волинець відбиває перед собою. Захист підчищає. Йосефі на Назаренка. Простріл низом, Гайдучик вставляє право. І м'яч знову у воротах Кудрівки.
Господарі ще кілька разів намагалися збільшити свою перевагу, але Льопка тягнув до фінального свистка. Матч завершився перемогою Полісся два нуль.
Був напружений матч, я скажу, постійно в концентрації, в тонусі, постійно розігрували, розкатували фланг на фланг, повинен бути завжди в концентрації.
Перший пропущений м'яч, ти відбиваєш один, два, три, потім залітає. Це, це, це що? Це, цей тиск все ж таки не витримали.
Так, звичайно, вони вже загнали нас в вратарську і вже як фарт повернувся на їхню сторону, тому вони контролювали більш ігру. Ми сиділи перший тайм в низькому блоці, дотерпіли перший тайм, в другому, бачите, ну, дотисли, рикошет від ноги в живіт, вже з метра там, ну, це вже якби вони бігли на ворота.
Якщо казати про Кудрівку, то сьогодні нам було дуже важко. Хочу сказати компліменти команді, яка тільки тільки но зайшла в У П Л, і вони показують себе дуже-дуже гарно. І якщо так далі буде, то буде велике майбутнє. Але сьогодні ми повинні були вигравати, бо ми вдома не вигравали дуже давно, і так сталося, що сьогодні Кудрівка попала і ми виграли.
Ну, Василь Анатолійович тримає хлопців в постійному тонусі. Коли саме дізнався, що виходиш в старті?
На установці узнав, дізнався.
Ну, судячи з гри, був повністю готовий, тому що, незважаючи на ці м'ячі, там я нарахував, ну, раз десять точно врятував команду.
Ну, так, це моя робота, і ми, кожен хоче грати, кожен чекає свого шанса грати. Тому сьогодні такий день випав мені. Я, як би сказати, виконав свою роботу, ну, не, не на сто відсотків, але все, що міг робити, виручав команду.
Як ти оцінюєш ось Кудрівка в У П Л? Да? Вже пройшов такий от відрізок чемпіонату. Ну, команда дійсно не пасе задніх, це точно. Наскільки важко, наскільки ось ця різниця відчувається, коли ви грали і виходили в У П Л, і ось зараз, коли ви граєте з кращими командами?
Дивіться, у нас є свій стиль гри, Василь Анатолійович поставив її, і ми від нього не відходимо. Тому ми хочемо грати в футбол, хочемо комбінований футбол грати, але суперники на голову, можна сказати, сильніші, які грають і в Єврокубках, і збірники проти нас грають. Тому, самі розумієте, рівень, і ми стараємося з ними грати і показувати гру. Тому не завжди буде получатися контролювати, десь вибігати на контратаках. Тому від ігри до ігри рухаємося вперед, набираємося досвіду і далі більше.